Любі друзі, привіт! Вітання з неймовірного міста Лева. Боже, яка я тут натхненна, як мені добре в Україні. Париж фантастично, Нормандія просто атмосферно, Прага містично, Відень шляхетно, потужно. Але ж Україна ненька, що може бути краще? Ми тут вдома, вдома з посмішками, своєю мовою, з відкритими серцями. І далеко не треба ходити і багато про що розповідати. Сьогодні свято Водохреща. Я не в Чернівцях, я у Львові. Це вперше у Львові я святкую це свято. Але тут теж в мене є близькі друзі. На Різдво я була з матусею. На Новий рік це було шампанське на Єлисейських полях під Тріумфальною аркою. А святої вечері в мене не було, тому що я тільки що з дороги. І от я йду собі, чудова погода, зайшла до собору Климента, набрала водички, постояла на службі, голодна страшне. І йду собі по Генерала Чупринки. Всі закриті, адже це Львів, і свято дуже велике, християнське. І тут в мене є мої подружки, чарівні Надійка і Лариса, які дуже багато років дуже-дуже працюють у кав'ярні кафе «Марципан». Показую його. За адресою Генерала Чупринки 42. На півпідвальчику. Тут треба розповісти історію. Про це я розповім вам безпосередньо звідси. Ще колись давно, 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 багато років тому назад, я випадково, тому що я тут в цьому районі завжди релокуюся, я зайшла туди і відчула себе як в дитинстві, як тоді, back in the USSR, як в нашому дитинстві. Їжа, смаколики, все, може, дуже простенько, але дуже-дуже-дуже смачно. І от в той мій приїзд, коли їхала на 5 днів і залишилася на 50, я, як завжди, голодна, тому що часу готувати в мене немає. І в мене репортажі, зйомка, зустрічі, привіт-привіт, театри, оперний, філармонії і так далі. Я якось проходила і зайшла туди. Ми зараз це все вам покажемо. І це вже був кінець дня. І дівчата кажуть, ми не працюємо. Кажу, а ви що, мене не нагодуєте? А вони подивилися, та нагодуємо. І як мене нагодували, що казати, що казати. Чинахи і такі правдиві, така моцненька порція, здається, 85 гривень. А почуття гумору у пані Лариси це щось неймовірне. Я їй кажу, там щось ми говорили, говорили, кажу, село без газу, а вона мені і без сільради, і участковий шлюб вкладає. Каже, думаю, точно, це мої люди. Ну от, і пончики, отакі пончики з варенням. Боже, яке це смакота.
Олів'є, деруни такі з пилу з жару. І я собі думаю, ну що, ну готувати я точно готувати не буду. І ми з ними працюємо ось так. Я їм кажу, мені там 3 порції так, і все. Я кажу, а по чому у вас чинахи? Вона каже, 75 чи 85, я не пам'ятаю. А борщ, вона каже, 75. А солянка 70. Каже, у нас все по 3, все по 75. Ну просто, ну така сміхотища. А відбивні ось такі здоровацькі, а все таке домашнє. Так, інтер'єр простий, але ж, ну, ми народилися в Радянському Союзі, мене це взагалі, ви знаєте, це навіть екзотика, тому що шляхетні ресторани, які тільки у Львові і ще й у Чернівцях, я додам, і в Ужгороді, напевне, яких нема в Парижі, Відні, будь-де. Це для нас вже звично. А от саме така екзотика, цього ви не побачите ніде. Ну от, і я йшла собі, йшла, заскочила, а дівчатка мені звідти машуть, заходь, заходь. Я зайшла привітатися. Ну що казати, що казати. Вони мене усадили за стіл, як вдома, я не відмовилась. Вони мені налили з солотвина вина, вареники з картоплею із з капустою, домашня ковбаска, салатик з печінки курячої, кутя. Ну, тобто все, чого в мене не було в ці свята, я тут по повній програмі відчастувала. Це неймовірно. Я кажу, дівчат, я обіцяла вам, що зроблю про вас репортаж. Не, у нас не готово, ми не готові. Слухайте, ви готові, все буде життя. Ми не робимо глянець якийсь неправдивий. Я все показую, як зазвичай життя. Тому зараз ми через паузу зайдемо всередину, і я все вам покажу і познайомлю з цими чарівними дівчатками. А мене знімкує пані Олічка, яка тут працює в поліклініці поруч. І дівчатка приходять сюди так само їсти, і вони знають, наскільки це смачно. Думаю, що це багато років. Ну, я кав'ярня «Марципан» залишає свій шлунок, свій настрій, і ми продовжуємо далі через паузу. Пауза. Ось ми заходимо всередину. Ви запам'ятали генерала Чупринки 42. Ви вже, я думаю, що ви вже будете в ніченьку розбудив, ви вже будете знати по моїм репортажам, що таке Костелівка, де генерала Чупринки, де Климента, де багет. А тепер ви будете знати, де у нас Марципан, там, де смачно, як вдома. Так, інтер'єр такий, як з дитинства. Ну, не знаю, мені подобається, тому що я себе відчуваю як маленька дівчинка ще тоді, тоді, тоді давно. Ось дівчатка такого дідика Морозика поставили, а ось така, бачите, не свята вечеря, а такі козаки-козаки. І рухаємось далі всередину.
А тут дивіться, ви бачите, продезінфіковано back in the USSR. Ось тут у нас такі рюмочки, ножички. Ну, кажу, просто як машина часу. Такий камінчик правдивий. Отам мої бусинки сидять, перелякані, бо думають, що я їх буду знімати, все буде нормально. А тепер я хочу показати, як тут частують. Ну, воно все з пилу, з жару. Ларисочка, скільки відбивна? 60 гривень. Ну, тобто, де ви у Львові з'їсте за 60 гривень таку відбивну? А картопелька фрі скільки? Так само. Тобто це, ну зараз ми до тебе прийдемо, зараз, не думай. <laughs> Пампухи по чому, пончики? Домашні. А ну, ви ще робите? 15 гривень. Смачніше я не можу. Мені в Чернівцях вони снилися, а в Парижі вони мені сняться постійно. Так, і оце вино, дівчаточок. А тепер, мої бусинки, заходьте до кадру. Давайте, давайте, давайте. А ось мої красунечки. Пані Надійка і пані Лариса, та, яка має неймовірне почуття гумору. Я вам вже про це розповідала. Ларисочка, тримай мікрофончик, ось так нічого ніде не натискай. Що ви хочете сказати в цей чудовий день, побажати? Кажіть. Так, як ти вмієш, Лариска.
Христос хрещається. Христос охрестився, славімо Його.
В ріці Йордан.
Так. І я бажаю нам тільки перемоги, спокою, щоб наші воїни повернулися додому, щоб ми спокійно відсвяткували свято.
Перемогу.
І нам перемоги, і перемоги, і перемоги, то і миру, і
І миру після перемоги. Дай мікрофончик Надійка. Надійка не хоче, так. Ну ось так я своїми львівськими бусинками, пані Надійкою, пані Ларисою, і знімкує нас пані Оля з поліклініки по сусідству. Дуже дякую. Ми причастуємося цим неймовірним закарпатським солотвинським вином з єдиним бажанням на нас усіх перемоги і миру після перемоги. Давайте
перемогу.
За перемогу, за наших хлопців. І я хочу сказати, що, ви знаєте, може бути глянець, може бути лоск, може бути luxury, але це настільки неважливо, коли там немає душі. І може бути дуже просто, дуже спокійно, але там, де є душа і щирість, і це саме головне. В нашій країні, я завжди про це скрізь кажу, от я тільки приїхала до Львова, тільки ми перетнули кордон, навіть ще в Польщі, і я вже бачу ці слав'янські гарні дівчатка, ці обличчя, а потім, коли Україну, і наша дівчинка, прикордонниця, така гарнюня, і ми вже їдемо по Україні і співаємо, і Червону руту. Ми ж на Єлисейських полях співали Червону руту, там араби підспівали французькі і афроамериканські парижани. Тобто всі співали нашу Червону руту з прапором України. Не все зазнято, але фрагменти зазняті.
А у нас так добре. Я вчора так кайфувала, коли я ходила по вечірньому Львову, і дзига, і ці хлопці з таким рок-концертом, і копальня кави з блюзом, з джазом. І всі люди підходять до тебе, вітаються, тому що багато хто знає. Просто, а молодь каже: "Боже, які ви яскраві!" Каже, ми такі, такі. Ви знаєте, і це таке неймовірне відчуття, спорідненість душ. І це не про кошти, це не купиш ні за які кошти, це те, що в серцях, це те, що в думках. І ось такі імпровізаційні зйомки – це все життя, від серця до серця. І це те, що нас об'єднує. Ми неймовірна нація. Правда, правда, у нас неймовірні люди. Ми особливі з особливими серцями і душами. Ну ось такими так було, є і буде. Слава Україні!
Героям слава!
І святами усіма!
Миру нам
І миру! Пауза!